Робота Святої Трійці в молитві «Отче наш» і у прощенні гріхів через причастя. Отже, Святий Дух рухає нас, і ми молимося: Отче наш, що єси на небесах, да святиться Твоє ім'я, да прийде Твоє царство. Тоді, піднімаючись до Божого, ну, царства, ми згадуємо, що ми грішні. Кажемо, хай буде воля Божа Твоя, а не моя. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Знов дякуємо Богові, що Він нас утримує, розкаємося вже в гріхах і просимо, прости нам гріхи наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Тут вже йде або покута, або ми не каємося в гріху, але просто йдемо собі на суд споживати. І вище піднімаємося і кажемо, не веди нас у спокусу, а визволи нас, Боже, від лукавого. Амінь. Один приймає собі на суд, а другий приймає собі на святе життя і таким чином пробуває у Христі заради е, Христа Голгофського і, і причастя, яке ми отримали, ми отримуємо вічне.